Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Чернівцях 12 лютого. Бачите, який прекрасний зал. У нас щойно закінчилася наша робоча нарада, на якій було присутньо 25 людей. Сьогодні ми зібралися, у нас є навіть наші минулорічні координатори. І зі мною координатор одного з районів. Прошу представтеся. Приходьте до нас на банк.
Руслан, координатор Заставнівського району акції «Зробимо Україну чистою» у 2012 році.
Скажіть, будь ласка, скільки людей ви зібрали на свою ініціативу?
4 тисячі людей у 2012 році прийняли участь у акції «Зробимо Україну чистою». У кожному населеному пункті у нас був координатор. Координаторами виступали сільські голови та активна громадськість населених пунктів.
І 4 тисячі люди постійно виходять. Чи важко це було?
Так, люди. Ні, це було зовсім не важко зробити. Люди заінтересовані самі в тому, щоб наше довкілля було чистим.
Угу.
Цьогоріч ми плануємо знову проводити акцію і залучити 6 тисяч жителів нашого району до акції.
Угу. Дуже дякую.
Будь ласка.
Андрій, ну що ти підходь, що ти нам скажеш і побажаєш? Ти був координатором в минулому році по місту, так? Що ти можеш побажати?
Ну, я можу побажати тільки узгодженості дій. Ну, дуже важливо, щоб ми отримали всю продукцію, яку ми отримаємо від партнерів, не в передостанній день, а бажано хоча б за 2 тижні. Ну, це допоможе, реально допоможе координаторам себе впевненіше почувати. І ну, буває таке, що ми просто не ризикуємо залучати когось, щоб не вийшло так, що ми щось недоорганізували зі своєї сторони.
Скажіть, будь ласка, а чи уявіть, що у вас немає партнерів і координаторів підтримки на національному рівні, що ви будете робити?
Ми будемо робити просто те, що ми зможемо зробити, розумієте, а так ми зробимо більше.
Треба залучати партнерів,
Тобто ми можемо масштабувати цю акцію сильніше, якщо є така підтримка, яка в нас була, але ну
яка приїжджає, посміхається, допомагає організовувати робочі наради. І в нас є ще один координатор, ми вас запрошуємо.
так.
До речі, дуже дивно зібралися координатори минулих років, мені дуже приємно, і людей багато, і такі дуже цікаві ініціативні департаменти. Прошу, ви можете нам сказати, яким чином ви організували ініціативу, як це було у вас?
Нашим першим координатором була Маріна Конік. Вона була активний громадський діяч і відомий екологічний діяч області. І наш осередок долучився. Ми застосовували засоби масової інформації, наші зв'язки в громадському секторі. І таким чином, скажімо, намагалися підтримати Гарні стосунки між попередніми і наступними координаторами, і не допустити якогось розколу або деструктивної конкуренції. Таким чином, тобто, сформувалася така позитивна громадське середовище, в якому, скажімо, ініціатива могла рости і залишатися конструктивною, позитивною.
Як мені сказали, в Чернівцях садили дерева, теж залучали до ініціативи і навіть давали саджанці безкоштовно. Так що...
Так, нам це вдалося за рахунок співпраці з Зеленстроєм і лісовим господарством, які мають відповідні ресурси і можуть виділяти їх на такі екологічні акції. І за рахунок цього акція, скажімо, мала досить таки позитивну сторону, це озеленення і, скажімо, і місто від цього теж набувало більш кращого вигляду.
І ми бачимо, що ідеї наших координаторів, ідеї департаментів, від посадки дерев до прибирання кладовища і екскурсії на ньому в день прибирання і довкілля, купа акцій, купа показів мод нам допоможуть втілити наші ідейні творчі люди. І в цьому році це буде наша обласна команда, а саме у нас є обласний координатор Юлія Рудан і Живодана.
І Живодана Жарікова, вона відповідає в нас за креатив. А цього року ми плануємо зробити цілий фестиваль. І я думаю, що ми будемо знімати ролики, будемо робити фотоконкурси, будемо робити акції, флешмоби. Ми зробимо цей проект трохи більшим, який вийде трошки за рамки. І будемо підтримувати свідомість наших людей в плані того, що розкриємо їм
Очі і покажемо,
очі і покажемо.
якими можуть бути Чернівці, яким може бути прибирання. І Живодана, вона про креативній і творчій частині.
Ну, насправді, думка про те, що на свідомість, на формування екосвідомості впливають різні фактори, і найбільш ефективним формуванням екосвідомості у молоді ми вбачаємо якісь арт-проекти, якісь такі дійства, такі перформанси, які би звертали увагу і тим самим формували екосвідомість. Тобто от ми зараз сформуємо колектив і будемо думати про те, як робити багато таких маленьких проєктиків, які би по крупіці формували свідомість чернівчан, в частності.
Мені дуже приємно, що я не одна така <laughs> творча, креативна, а є підтримка в областях, що є такі творчі люди, які будуть допомагати, будуть сприяти, зустрічати. І сьогодні пройшла у нас робоча нарада. Нагадую, через годину нас буквально очікує екологічний форум, який організували дівчата. Я думаю, що це Не один з небагатьох областей, які організовує екологічний форум. І ми зустрічаємося з громадськими діячами, а після цього я маю дивовижним чином потрапити в Івано-Франківськ на робочу нараду. Моя подорож по Україні продовжується, і сьогодні лише 12 лютого. І закінчується, до речі, 29-го, 30-го. 30-го немає. <laughs> Отже, дякую. Будемо бачити, чим порадують нас Чернівці 12 квітня. На все добре!